2024 рік минає, йому залишилось ще трошки, а ми вже готуємо топ найочікуваніших авто 25-26 року. Ми зібрали 5 найочікуваніших варіантів. Почнемо ми з автомобіля американського бренда. До речі, зовсім такого, що ще не оперився, молодий відносно, тому що з 2009 року вони почали випускати свої електромобілі. Якщо здогадалися, одразу напишіть в коментарях. Це Rivian. Rivian і їх нова модель, давайте одразу на неї дивитись, це R3X 26 року. Що це таке? Це компактний електромобіль з формою Fiat Panda і душею Lancia Delta Integrale. І, до речі, вся інженерія тут – це в нас R1. Rivian R1. Все це об'єдналося, і ось вам, будь ласка, R3X 26 року. Як і базовий R3, R3X базується на укороченій версії платформи, ви можете це бачити, яка використовується в новому середньорозмірному позашляховику R2. R3X йде ще далі, і, ймовірно, це включає в себе якесь оновлення підвіски або тюнінг, про який ще не було оголошено. Очікується, що він буде доступний як в акомпанементі з одним двигуном, так і з двома і трьома двигунами. А найшвидші моделі з тими самими трьома двигунами зможуть розганятися до 100 км на годину за 3 секунди. Можливо, навіть і менше, але поки що, що знаємо, тим і ділимось. Ні, зараз на R2 вже почалося бронювання і очікуються поставки на 2026 рік. А ось нашу новинку треба буде почекати, напевно, трішечки довше, але ми все ж таки впевнені, що це точно буде 26 рік, тому що Rivian компанія технологічна, дедлайнів вони хоча б якось, але дотримуються, тому чекаємо. Rivian R3X 26 року. Швидкий, може їздити де завгодно, 3 секунди до сотні. І 3 двигуна, до речі. Все, що маємо. На черзі ще один американець, про нього ми вже трішечки вам розповідали. Хто знає, той знає, це JEEP Recon 25-го року, електричний аналог легендарного Вранглера. Це 100% одна з найбільш очікуваних новинок для всіх, хто чекав електричного позашляховика. Нові шпигунські фото, ми можемо зараз з вами їх бачити, демонструють дизайн цього Рекона, який майже не відрізняється від тих рендерів, які ми бачили ще в 22-му році. Хто слідкує, зрозуміє. Класичний коробкоподібний стиль залишається, як і фірмові позашляхові елементи, знімні двері, відкриті петлі і сині буксирувальні гаки. Рекон отримав інтегровані розширені арки, вони, до речі, схожі на Land Rover Defender. LED-фари квадратної форми додають сучасного вигляду, тому що ми згадаємо Toyota з її нововведенням в крузаках, все квадратне, все сучасне. Чи залишиться та сама підсвічена семисекційна решітка в фінальній версії, поки що невідомо. Recon на чому в нас побудований? Це електрична платформа STLA від Stellantis, яка також використовується для Jeep Wagoneer S. Ця платформа підтримує як повністю електричні, так і гібридні чи бензинові силові установки. Wagoneer S, якщо я не помиляюсь, він має потужність десь приблизно 600 кінських сил і батарею на 100 кВт годин, що забезпечує понад 480 км запасу ходу. Recon може отримати схожі характеристики, хоча його пріоритет – це позашляхові можливості, але все ж таки в цьому якась певна ідентичність 100% буде. Тут у нас буде електронний диференціал e-locker з функцією блокування та система управління тягою Select Terrain. Select Terrain ми вже про неї чули, ми вже про неї знаємо. Recon, він створений для бездоріжжя, але при тому тут все ж таки інженери джипу не жертвували ось тими основними позашляховими характеристиками на користь електричної ефективності. Зелень тут буде, але в міру. Спочатку Recon планували випустити в 2024 році, але тут трішечки все гірше, ніж у Rivian. Тут з дедлайнами гірше. Тому зараз ми очікуємо, що серійна версія з'явиться наприкінці 2025 року, або, можливо, і всередині. Водночас чутки про бензинову версію Recon також поки що додають інтриги, бо вони є. Ой, а зараз буде японець. Японець, про якого всі знають. Ну, можливо, хоча б ті, хто вже точно їздив на автомобілях в 1978 році. Або до 2000 року. Це Honda Prelude 26-го року, виробництво якої почалось в тому самому 78-му. Після показу концепт кара в Токіо в минулому році Honda підтвердила, що незабаром та ж сама Prelude серійна вона з'явиться і буде з гібридною трансмісією. Вона виглядає приблизно так, як ви очікуєте від сучасного Prelude. З елегантним дводверним силуетом, який нагадує спортивний автомобіль, але не такий низький, як такі моделі, як Toyota GR86 і Mazda MX-5 Miata. Бачимо вигнуту форму, вузьку решітку, яка перетікає в фари, і різко похилу задню лінію даху. Навіть чорні багатоспицеві диски виглядають так само, як ті, що були на концепті. Ми знаємо, що він обладнаний вже гібридною силовою установкою. Хоча ідея нового Prelude з трьома педалями хороша теоретично. Ми не очікуємо, що Honda переробить свою гібридну систему для сумісності з механічною коробкою передач. Такого від Honda ми точно не очікуємо. Основою для нового Honda Prelude стане платформа, яку використовують Civic і Accord. Очікується, що під капотом буде встановлена гібридна силова установка на основі 2-літрового i4 двигуна в поєднанні з двомоторною системою. Близько 204 кінських сил там буде, і ці показники вже роблять Prelude Одним із найпотужніших гібридних купе в своєму класі, що дозволяє конкурувати, ну, до прикладу, з Subaru BRZ і тою самою Toyota GR86. А зараз, знаєте, така автівка, яку ми можемо похизуватись, тому що ми вже її показали, відзняли прямо в Сполучених Штатах Америки. От прямо з телефону нашого співробітника подивились вже своїми очима. Знаєте, що це? Volkswagen Tiguan, да, 25-го року. Нарешті його зробили не тільки практичним, але й ще й красивим. Коротше кажучи, новий Tiguan, він приносить ось такий необхідний європейський колорит в переповнений сегмент компактних позашляховиків. Механічно він переходить на платформу Volkswagen EQB Evo. Вона, до речі, така сама, як лежить в хот-хетчі GTI, і це хороша новина для спортивних водіїв. Що в нас тут? Дивимось на нього. Надійний дволітровий чотирьохциліндровий двигун з турбонаддувом, має додаткові 17 кінських сил при загальній потужності 201 кінська сила, колісна база і габаритна довжина збільшена приблизно на декілька сантиметрів. Повністю оновлений Tiguan 25-го року. Це нарешті гарний конкурент CR-V, Mazda CX-50 і Kia Sportage. Зараз дивлюсь і одразу хочу вам швиденько сказати, що нового. Майже все. Tiguan третього покоління виграє не тільки від свіжої платформи, але й від потужнішої версії всюдисущої турбо дволітрової четвірки Volkswagen, але й від оновлених функцій інтер'єру та технологій. Мене трохи, звичайно, розчарувало, що колишній варіант третього ряду його не буде, він не буде доступний на новому Tiguan 25-го року. Але радує те, що загальна вага знижується завдяки збільшеному використанню алюмінію в компонентах підвіски і, звичайно, високоміцної сталі у свіжо виготовленому листовому металі. До 100 км, до речі, розганяється за 8,2 секунди. Щось в ньому, погоджусь, від айдішки є. Але це німець. Я думаю, ви розумієте, про що я. Це німець, який точно буде вражати. І це Tiguan. Tiguan ми любимо. І йдемо далі. Згадали про Mazda трохи раніше, але зараз приділимо їй більше часу. Це Mazda CX-70 25-го року. І він їздить, до речі, на тій же новій архітектурі, що і під трирядним CX-90, а салон буде просторішим, ніж у менших позашляховиків Mazda CX-5 і CX-50. Що ми очікуємо побачити? Ми очікуємо побачити, як рядний шестициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом з потужністю до 340 кінських сил, так і плагін-гібрид. Це і це там точно буде. Хоча Mazda офіційно не представила CX-70, ми очікуємо, що він буде доволі схожий на CX-60, який продається на європейському ринку, але з більш широким кузовом. До речі, одразу, щоб ви розуміли, новий CX-70 від Mazda – це 100% конкурент Grand Cherokee і Grand Cherokee Long. Mazda також, до речі, додає в цей кросовер такі функції, як інтеграція Amazon Alexa, а також для практичності є відсік для зберігання речей під підлогою в вантажному відділенні.
І одразу скажу, вибір між стандартною або більш потужною версією рядної шістки CX-70 залежить від вас, вашого бюджету. Але додаткові 60 кінських сил в S варті оновлення, якщо ви, звичайно, запитаєте у нас. В будь-якому випадку ми б рекомендували комплектацію преміум, оскільки вона додає, по-перше, красиві 21-дюймові колеса, підйомні двері з електроприводом без допомоги рук, панорамний люк, цифровий дисплей датчика, стереосистему Bose з 12 динаміками і проекційний дисплей. І одразу скажу, всі негібридні моделі CX-70 поставляються з 3,3-літровим рядним шестициліндровим двигуном з турбонаддувом, який видає 280 кінських сил в базовій формі і 340 в SC одразу. Інтер'єр виглядає так само, як у CX-90. Тут немає що говорити, хоча й він пропонує червону шкіряну оббивку салону, має лише два ряди сидінь замість трьох, але в усьому іншому копія. Вантажний відсік, до речі, кажуть, повинен забезпечувати стільки ж простору, скільки в CX-90, коли складений третій ряд сидінь. Ось така новинка від Mazda, ми її чекаємо. В принципі, освіжити лінійку кросоверів хотілося б. Вони це зробили, ми це маємо. Ось так, поки ми будемо чекати, поки ми будемо знову розглядати ось ці автомобілі, тому що вони варті цього. Я можу вам сказати, у вас є час, щоб за посиланням в описі під цим відео перейти на наш сайт-каталог, де зібрано більше 5000 вигідних перевірених авто з аукціонів Америки, QX80, інші автомобілі, крузери, GX 550, все, на що ви хочете подивитись, все там є, і наші улюблені варіанти там також є. Посилання в описі під цим відео на сайт-каталог. А зараз ви, звичайно, можете поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, що чекаєте з перерахованого найбільше, і підписатись на канал. Це Grand Car. Все, до нової зустрічі!